Книга Естери, розділ перший. Було це за часів Ксеркса, того Ксеркса, що царював від Індії до Етіопії над сто двадцятьма сімома країнами. Було це того часу, як цар Ксеркс сидів на своєму царському престолі в Сузи замку. На третьому році свого царювання справив він бенкет усім своїм князям і придворцям, отаманам війська перського і мідійського, боярам та намісникам країн, що були скликані до нього. Їм показував він довгий час, сто вісімдесят днів, великі багатства свого царства та пишний блиск своєї величності. А як минув той час, справив цар усьому людові, що перебував у Сузи замку від великого до малого, семиденний бенкет у садковій огорожі царського палацу. Білі і блакитні бавовняні тканини звисали поприв'язувані вісоновим та пурпуровими шнурками до срібних кілець та мармурових стовпів. Золоті і срібні дивани були на помості, викладеному порфірою, білим мармуром, перлами та дорогим каменем. Напої подавали у золотих кубках, і не було їх двох однакових. Царське вино текло рікою, як і личило царській щедрості. Пиття йшло за законом, щоб ніхто не силував до нього, бо цар дав наказ усім своїм домоправителям, щоб чинили за волею кожного. Та й цариця Вашті теж справила бенкет для жінок у царському палаці царя Ксеркса. Сьомого дня, як серце царя розвеселилось від вина, звелів він Мегуманові, Бізті, Харвоні, Бігті, Авахті, Зетарові і Каркасові, сімом скопцям, що служили при особі царя Ксеркса, привести царицю Вашті в царському вінці перед лице царя, щоб показати народам і князям її красу, бо була вона гарна на вроду.
Але цариця Вашті відмовилась прийти на наказ царя, даний через скопців. Тому розсердився цар вельми і, палаючи гнівом, радився про те з мудрецями, що знали бувальщину, бо царські справи викладали були перед усіма знавцями закону і права. А найближчими до нього були Каршена, Шетар, Адмата, Таршіш, Мерес, Марсена і Мемухан, сім князів перських та мідійських, що могли бачити обличчя царя та посідали перші місця в царстві. Отож він спитав їх: що треба зробити за законом із царицею Вашті за те, що вона не виконала наказу царя Ксеркса, даного їй через скопців? І відповів Мемухан у присутності царя і князів: Не перед одним лише царем провинилася цариця Вашті, а перед усіма князями і перед усіма народами, що по країнах царя Ксеркса. Бо вчинок цариці дійде до всіх жінок і приведе до того, що вони почнуть маловажити своїх чоловіків, коли зможуть сказати, мовляв, цар Ксеркс повелів привести перед себе царицю Вашті, та вона не прийшла. Ще сьогодні перські і мідійські княгині, що довідуються про вчинок цариці, говоритимуть про нього всім князям царя, і буде чимало зневаги та прикрощів. Коли, отже, цареві це до вподоби, нехай вийде від нього царська ухвала і запишеться в закони перські та мідійські як невідклична, а саме: цариця Вашті не з'явиться вже більше перед царем Ксерксом, а її царське достоїнство цар передасть іншій, що ліпше від неї. І коли почують про ухвалу, що її цар зробить по всьому його великому царстві, тоді всі жінки шануватимуть своїх чоловіків від великого до малого. Сподобалась тая порада цареві і князям, і він зробив по слову Мемухана. І розіслав він по всіх країнах царства листи до кожної країни її письмом і до кожного народу його мовою, щоб кожен чоловік був паном у своєму домі та й говорив те, що вважатиме за відповідне.